Слава Україні! Вітаю, друзі! По-перше, як завжди, прошу вас, закликаю, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. По-друге, я роблю нудні відео і прошу вас, якщо вам цікаво, ставте швидкість ролика вище, ніж 1х. 2х, 1,5, там неважливо. Можете включити на прискорення. Нічого тут важливого я для вас не розповім. Просто розкажу про свої враження, емоції і таке інше. Суб'єктивно, звісно. Поїхали. Для когось існують колекції. Є колекція повна, або якась там в якомусь початковому або іншому стані. На ваших екранах моя маленька, але умовно припинена колекція по збору ножів від компанії GANZO і торгова марка ADIMANTI. Ножі не формат від дизайнера, українського дизайнера Руслана Скімена. Це перший неформат, який я придбав. Всі ножі були куплені зі знижкою, десь застосовувались купони, і вони коштували для мене нижче, ніж вони були в той момент. Це перша версія моя, не формат, D2 сталь. Можете подивитись, як виглядає D2 після того, скільки пройшло часу від першого ролику, коли він у мене з'явився. Я час від часу його протираю, звісно, не так часто користуюсь по призначенню, а саме різати там щось, ще щось робити. Ну, на повну, по повній нагрузці цей ніж не використовується, як, в принципі, всі інші, але є якісь, можете побачити, що він у мене був в кармані час від часу. На жаль, зроблено так, що Теоретично кліпсу можна перекинути на інший бік, але за рахунок того, що тут у нас в металі, ви бачите, є спеціальний такий пазик, з іншого боку цей паз користувач повинен зробити самостійно. Чудовий ніж, рекомендую. Замок фреймлок. Наступний нож був у мене ніж, теж не формат, як ви здогадались. Уже ось така версія, називається вона Shadow D2 DLC Skimen Design. Це ніж з спеціальним покриттям DLC, теж накладка з G2, але, ну, можливо, теж прийде цей G2 такий же стан, як цей що нижче знаходиться, але тут уже це покриття, воно чудове, виглядає класно. Звісно, якісь місця залишаються, воно коштує набагато нижче, ніж порівняно з іншими торговими марками, виробниками, які теж роблять таке покриття за ту ціну, скільки воно коштує у компанії GANZO. Це цікавий такий екземпляр, що ви можете собі дозволити, щоб він був у вас умовно в колекції. Але та ж проблема. За рахунок того, що потрібно робити спеціальну виїмку в накладці, нормально кліпсу переставити неможливо. Так що ніж чудовий, і ось так уже в мене формується колекція з двох ножів.
Коли Руслан розповідав, коли він проєктував цей ніж, він казав, що з самого початку він мріяв, що буде ніж, зроблений руків'я з титану, і сталь буде не D2, а якась там порошкова. Не знаю точно, це він розповідає там у себе в відео. Мене зацікавило це. Титан для мене, буду казати так, більш презентабельний, більш такий статусний матеріал, ніж просто сталь. Ну, зі сталі роблять чудові вироби, з дерева чудові вироби, зі всього роблять чудові вироби, але мені захотілося придбати собі титанову версію. І перша версія, коли вона була ще в продажу, вона була швидко розкуплена, коштувала вона досить дорого. І я вирішив, ну, що буду чекати, коли з'явиться версія в титані. І коли з'явилось на сайті українського представництва передзамовлення, я зробив умовну заявку і став очікувати. Було дві версії, одна така, от як ви бачите на екрані, а інша з руків'ям таким більш кольоровим, такий бронзовий, не пам'ятаю, і світле лезо. Але я вирішив, що темне це набагато краще. І отримав уже третій і колекція на паузі ніж уже ось такими характеристиками, не формат S35VN, SKIMEN Design, Made by GANZO, вибачайте. У формі від початкового ніякого такого, на перший погляд, нічого нема відмінностей, але якщо так придивитись, можна побачити, що на звичайному ножі спуски ось такі прямі йдуть від ось цього місця, а В титановій версії, буду так казати, у нас цей ніж в лінійці GANZO самий дорогий. Вони зробили вже спуски увігнуті, хоч на першій, як кажуть, вони були ще більш увігнуті, ніж ось на цій другій версії. Але сам ніж, він залишається по якійсь, напевно, меті таким же, як і задумував митець, саме Skimen Руслан. Ще яка відмінність? Якщо ви бачите, це осьовий, він переставлений, коли ви розкручуєте ніж, він зроблений так, що він розкручується з цього боку, і вам, якщо потрібно, зняти верхню, ну, цю праву або ліву плашку, якщо ви так тримаєте ніж і розбираєте, з цього боку у вас всі кріплення знаходяться з одного боку. Ніж, як казав Руслан, що для того, щоб розібрати ніж для обслуговування, вам потрібно все зняти з одного боку, а потім треба перевернути в цьому місці, розкрутити. Ну, трошки так незручно. І ще відмінність, що ви бачите, у мене кліпса вже стоїть для мене в зручному місці. Це можна без проблем переставляти кліпсу, як вам зручно. Хочете, як тут вона ставиться ось так, ну, ви перекидуєте шляхом розкручування цього елемента, тому що є уже в титані спеціальні місця, коли ви кліпсу переставляєте, все стає на своє місце. І це дуже зручно. Бачите, тут ви бачите шов, тому що кліпса і це два різних елемента.
Ніж чудовий, тримається в руках дуже зручно. Що в звичайній версії, якщо вам подобається ось така форма клинка, такі ножі, frame lock, це дуже класний ніж. Відкривається за шпеник, як кажуть. Чим класно звичайна версія, ви можете вибрати з різними варіантами цих накладок D2, вони різних буває кольорів, буває чорний, буває там синій, блакитний, помаранчевий, червоний, зелений, якогось там такого військового такого камуфляж є. Все, що вам подобається, ви можете обрати. Для когось кажуть, що не потрібно склобій, але ситуації можуть бути різними. Якщо ви маєте, потрібно мати досить холодний характер, такий трошки злий, але коли потрібно зробити правильний вибір, це прийти на допомогу або самому вийти з якоїсь складної ситуації, тому що ситуації можуть і зараз, і в принципі в житті можуть бути різними, і потрібно буде десь розбити скло, і склобій, він, в принципі, потрібен. Хоч, можливо, і вам ніколи він не знадобиться, але знаєте, що якщо він є, і ви вмієте, не панікуєте, зможете знати, що у вас він є, ви, якщо потрібно, зможете розбити скло і допомогти іншим або собі. Це дуже важливо. Так що, не, можливо, вам він і не потрібно, але в цьому ножі він присутній. Так що, звісно, це він теж присутній. Тут вже нема ніяких, присутні металеві елементи. Це саме самі гвинти, потім лезо, металеве, кріплення металеві, але все інше руків'я зроблено із титану. Кліпса теж зроблена з титану. І ще, що класно, це якщо ви Порівняйте по вазі ножі. Цей ніж важить приблизно десь 90-92 грами. Цей ніж уже 119, да, 119 грамів. Так що вагів поруч немає, але повірте, що в руці він досить легенький. Так що, якщо у вас є можливість дозволити собі придбати ніж в титані такого кольору або іншого, обирайте, купуйте. Як кажуть, рекомендую. Ну, з власного такого досвіду користування, ну, не самого такого сильного, від такої простої версії, потім версії Shadow, відкрию так, щоб було красиво. І версія вже Титан, порошок. Якщо вам подобаються ножі, зверніть, будь ласка, увагу, підтримайте, ну, Руслана, підтримайте те, що він зробив, і чудово, що існують люди, які вміють не тільки щось розповідати, як умовний не коментар, диктор, який вам зараз все розповідає, а люди, які самі щось роблять і щось проєктують і намагаються показати нам, що не все втрачено. Ось так. Дякую, що ви подивились, що послухали цю мою таку розповідь. Допомагайте, допомагайте, допомагайте тим, хто цього потребує, особливо силам оборони. Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь, будь ласка. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!